Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Те, що я полюбляю робити усілякі саморобки із природного матеріалу, ви вже здогадалися. Тому я і вирішила цього року зробити різдвяну зірку, використовуючи саме природний матеріал. Минулого року я вам вже показувала, як можна зробити верхівку для ялинки у вигляді зірки. Але цьогоріч я вирішила, що все-таки хочу не верхівку для ялинки, я хочу інсталяцію, давайте назвемо її так, цю роботу, у вигляді зірочки, саме різдвяної зірочки із восьмами, восьмима промінчиками, як і водиться за правилами. І хочу її, цю зірку, зробити мобільною, тобто можна буде поставити її в будь-якому куточку будь-якої кімнати, на будь-якій рівній поверхні. Природного матеріалу в мене залишилося дуже мало. Цьогоріч я не ходила до ботанічного саду, я нічого не збирала, тому акцент роблю саме на засушену шкірку апельсину. А ще в мене є трохи горішків ліщини, їх використаю. Ще в мене трохи є маленьких шишок, їх також використаю. І використаю для того, аби закрити всі стики, які у мене потім утворюються, штучний сніг. Буду з ним працювати вперше, давно на нього дивилася, спостерігала за ним і вирішила, ну ж бо я спробую. І ви знаєте, мені сподобалось, штучний сніг – це неймовірно класний, тактильний, чудовий матеріал. А ще забула вам сказати, що в арсеналі мого природного матеріалу з'явився новий матеріал природний в невеликій кількості – це засушені листочки евкаліпту. У букеті сама по собі гілочка була ароматною. Після того, коли вона засохла і листочки висохли, аромат наче зник. А коли я почала їх приклеювати, тобто додала на висушений листочок гарячий клей, це спровокувало виділення, мабуть, ефірної якоїсь там есенції, олії чи аромату. Коротше говорячи, вони так почали ароматно пахнути, і це все перемішалося разом із ароматом апельсину. Ви просто не уявляєте, який кайф я ароматичний отримувала, коли робила цю роботу. Шкода, що ви не можете відчути цей аромат через камеру. На жаль, ще до таких технологій наша сучасність не дійшла.
Ну ось одна частина моєї різдвяної зірочки вже готова. Як бачите, вона в мене вийшла дуже атмосферною. Мені подобається, що я поєднала і горішки, і шишки, і троянди із шкірки апельсину. І це все вибудувалося у своєрідний орнамент. А це зворотня сторона моєї різдвяної зірочки. Вони начебто схожі, але трішки різняться між собою. Наче дві сестрички-близнючки, але у кожної свій характер.
Моя зірка буде мати ніжку. Ніжку я буду робити із звичайних бамбукових шпажок, але не тоненьких, а більших за діаметром. А декорувати ці шпажки буду звичайною джутовою ниткою. Вклеюю готову ніжку у середину двох своїх зірочок і буду їх з'єднувати в одну єдину зірочку. Тут у мене вийшов невеликий конфуз. Чому? Тому що, начебто, коли виміряла, вирізала, все сходилося за розмірами, а коли я їх декорувала, то чомусь вийшла якась певна різниця між ними. Вони не співпали ідеально одна з одною. Ну нічого, це мене не засмучує. Найголовніше, що майже всі промінчики співпали за розмірами, а один нижній, на який і закріплювалася ця ніжка, не співпала з промінчиком протилежної зірки. Нічого, думаю, задекорую цю прогалину, <laughs> цей прорахунок мій штучним снігом, і ніхто не побачить. І ви знаєте, дійсно так і вийшло. Єдине, що видало те, що є неспівпадіння, це колір фломастера, яким я креслила цю зірочку на картонній основі. Чому говорю про фломастер? Тому що коли я наносила клей П В А, аби згодом посипати цим штучним снігом, звичайно, фломастер під дією вологи, під дією клею почав розпливатися і трохи пофарбував цей сніг. Ну, навіть не пофарбував, а проявився через цей сніг, тому що він насправді дуже такий тоненький, дуже ніжний, невагомий, і мені доводилося дуже багато прошарків накладати, щоб більш-менш приховати оцей синій колір. Треба було, вже я потім зрозуміла, треба було перегорнути зірку на іншу зворотню сторону, щоб заховати цей фломастер. Хоча Хоча зараз я вже розумію, чому я цього не зробила, тому що ж на зворотній стороні був логотип піцерії, і мені б довелося знову наклеювати якийсь папір, щоб закрити цей логотип. Тому я залишила ту сторону, на якій був фломастер. Коротше, до чого я то все говорю? Що коли ви будете робити розрахунки і креслити свою зірочку, не беріть фломастер, беріть олівчик або ручку, тільки не фломастер, бо під дією вологи це все проявиться. Або ж, ну, можливо, у вас чітко все вийде, і при склеюванні всіх деталей вони просто ідеально співпадуть одна з одною, і не потрібно буде якось декорувати ці стики. Хоча, як на мене, то саме білий колір, білий цей штучний сніг, він привніс оцю нотку зими, цю неповторну нотку Різдва. Ну і освіжив якось саму роботу, бо вона така яскрава, знаєте, наче як літня така виходить, а із білим снігом це видно, що це різдвяна зірка. Ну і, звичайно, зірочка повинна на чомусь триматися, тому опорою для ніжки я вирішила зробити невеличкий циліндр або прямокутник і у середину цього прямокутника засипати залишки морської гальки, які в мене залишилися. Бо заливати не було чим і не було як, мається на увазі, ні гіпсовим розчином, ні якимось іншим, бо, відповідно, основа картона і все пішло б на нівець. А так галька виконала свою місію, вона надала ваги цій опорі, і зірочка тримається чудово, не падає, стоїть на поверхні і радує моє око. Що ж, на цьому моя робота майже завершена, тому я можу сказати, що, сподіваюсь, моя ідея вам, як завжди, припаде до душі, і ви спробуєте її відтворити своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!